Чи працюватиме репітер PicoCellink у моєму регіоні, місті чи селі?
Так, репітери PicoCellink ефективно підсилюють сигнал у будь-якому регіоні України. Від великих міст до найвіддаленіших сіл.
Мамо, ваші діти як птиці.
України. Від великих міст до найвіддаленіших сіл. Єдина умова для роботи – це наявність хоча б мінімального сигналу вашого мобільного оператора на вулиці біля будинку чи офісу. Навіть якщо на телефоні ловить лише одна-дві поділки, ваш репітер зможе перетворити цей слабкий сигнал на стабільний рівень у приміщенні. Особливо корисним це рішення є для сільської місцевості та дач, де покриття часто слабке. Приміщення із товстими стінами, бетоном, цеглою, металеві перекриття, офісів і складів, розташованих на околицях міста, підвалів та паркінгів, де сигнал зазвичай повністю зникає. Таким чином, незалежно від того, де ви знаходитесь, з PicoCellink ви отримуєте стабільний мобільний зв'язок та інтернет, там, де раніше це було проблемою.